Колеги, а зараз я хочу запросити нашого ще одного спеціального гостя до виступу, військовослужбовця пана Руслана Панчишина. Він тут не випадково. Я просила його командування залишити його мені на сьогоднішній захід. Він мав вже бути на фронті, на передовій. Він діючий військовослужбовець і приїхав, в нього в четвер був захист докторської дисертації, яку він успішно захистив, опрацьовуючи. Цей військовослужбовець фактично до лав Збройних сил України працював в органах публічної влади. І викладач, і проректор, і батько трьох малолітніх дітей. Але так сталося, що проявив ту мужність і якраз в перший місяць повномасштабного вторгнення також зі зброєю в руках став на захист нашої країни. І успішно зараз продовжуєте боронити по сьогоднішній день. За успішне виконання бойових завдань теж був нагороджений знаком «Золотий хрест». Пане Руслане, я прошу вас вийти на сцену. Ви є співзасновником і головою наглядової ради благодійного фонду «Науковці і освітяни для ЗСУ». Це всім пояснює. Ви об'єднуєте всіх науковців і освітян. Я прошу поаплодувати йому. Пане Руслане, зараз ви багато і слухали, і бачили, як воно відгукується там на передовій, коли ви знаходитеся і в окопах, і поруч із пораненими, і поруч із вбитими своїми побратимами. Що ви відчуваєте? Як зараз, яка та картина світу, яку ми не бачимо насправді, якою вона є?
Так, ну скажу вам відверто, доброго дня всім. Ну, хотів розпочинати з одного, але, знаєте, незалежно скільки ти на фронті, скільки ти не бачиш смертей, але смерті дітей – це найважче, тому <clears throat> трошки мені важко. Але зібрався і хочу сьогодні привітати психологів з професійним святом, тому що насправді ви будете для нас цими терапевтами, цими лікарями, які, ну, будете першими, до кого ми будемо звертатися, до кого ті військовослужбовці, які насправді знайдуть в собі сили і зможуть до вас прийти. Також ви теж будете бачити їх навколо себе і бачити сьогодні, тому дякую вам за вашу роботу. І ще раз повторюся, ви для військовослужбовців є навіть більше, ніж лікарі, ви є наша надія. Дякую. Дякую. Святом вас професійним.
Пані Наталя, ну, хочу вам подякувати щиро, тому що коли ми направили листа комбрігу, і потім, вийшовши я з вашого кабінету, телефоную, а він говорить, а що серйозно держслужба цікавиться цими речами, ти нічого не наплутав? Каже, можливо, це якийсь благодійний, можливо, це якесь громадське. Я кажу, пане командир, кажу, так, є в нас така держслужба, хоча суспільство та й військові по сьогоднішній день погано налаштовані по відношенню до держслужбовців, ми це знаємо. І є, як говорять, є різні, різні міністри і різні військові. Маємо трагедії позавчорашнього дня, маємо історію сьогоднішнього дня з міністром. Тому, як я говорю, що в Збройні Сили України не прилетіли супермени. Прийшли воювати, служити і боротися ті, хто ще вчора був там науковцем, викладачем, адвокатом і іншим. Тому говорити сьогодні про стан на передовій, пані Наталя, думав ширше говорити, але насправді, як от пані Людмила говорила і піднімала руки, в кожного з вас є не тільки ті, хто служить і боронять наш край, а, на жаль, в кожного вас через друге рукостискання є вже загиблі на похоронах, яких ви були. Тому, що відбувається на передовій, ну, насправді зараз пекло. Нам, я представник ППО, протиповітряної оборони, Сил протиповітряної оборони Збройних сил України, нам все ж таки легше, чим хлопцям з піхоти, ніж хлопцям ДШВ, які, ну, насправді в пеклі зараз. І ситуація складна ще тим, що війна стала зовсім іншою. Ще 2 місяці назад піхота могла хоч появлятися вночі на зоні сухопутного зіткнення. Зараз це все дрони, дрони. Просто хтось думає, що вибудована лінія оборони, але вона десь аж далеко, третя лінія оборони напередку. Просто ми бачимо, ви бачите ці відео, де закопана москальня, яка окопується в нори, точно так само роблять наша піхота. Тобто нема де сховатися, тому що все знищується дронами, дрони висять такої кількості, такої густоти, що вони не тільки знищують, вони і наводять. Тому Дуже складна ситуація, і скажу вам відверто, я от не просто ініціював цей фонд. Зараз всі збирають на дрони, і особливо ті, хто служить в ЗСУ, ті, хто має відношення, вони розуміють, наскільки дрони є важливі. Дрони зараз тримають фронт. Як би це не звучало банально, тобто ви це теж знаєте, спілкуєтеся, всі яким чином допомагаєте, але реально дрони сьогодні тримають фронт. І якщо б не було дронів, якщо б це не наше ноу-хау війни, ну, відверто скажу, фронт би впав. У нас немає людей, <clears throat> у нас бракує БК і всього іншого. Просто десь завдяки дронам, завдяки їх кількості і завдяки винахідності наших військових, мужності, піхоти, ДШВ, тобто, ще раз повторюся, без них лінія фронту була в зовсім іншому місці. Тому це коротко про те, що відбувається. Що сказати по взаємодію? Ну, говорили колеги, скажу відверто, то навіть повна адаптація буде потрібна військовим, скажу відверто. І вона не буде потрібна завтра чи коли військові повернуться, вона потрібна вже сьогодні, тому що кожен день якісь військові їдуть в відпустку. І знаєте, із тими побратимами, якими я спілкувався, які верталися з відпустки, навіть і я зараз це відчуваю і бачу, що некомфортно не тільки цивільному населенню, там, незалежно від професії, державна служба, але й самим військовим. Тобто, ну, не знають, як себе поводити, і це зрозуміло, тому ми не проходили цей шлях. І знаєте, аналізуючи, спілкуючись з ними, коли вони поверталися, зараз є тут, от я, насправді, от йдучи сюди, я маю один рецепт. Це не тільки для держслужбовців, тому що держслужбовці – це високоосвічені люди, і завжди на вас оглядаються, дивляться, хтось з повагою, хтось там з якоюсь заздрістю, але на вас насправді велика відповідальність, тому що люди на вас рівняються. І що потрібно робити зараз, зустрічаючи військового відпустку, чи він його призвали, чи його демобілізували, цих людей буде ставати все більше і більше. І знову ж я спілкуюся з побратимами, вони говорять: Руслан, ну на нас тут люди дивляться. Я кажу, хлопці, ну дивляться, вони, може, дякують, але каже, а ми не розуміємо, чи вони нам дякують, каже, і ми ніяковіємо. І знаєте, я маю один рецепт, дуже просто. Просто підходити, обов'язково познайомитись. Там, мене Руслан, тебе як, Василь, як ти? Дякую за службу, і ви побачите, що людина розкриється. Це, ну, я вам відверто говорю, Людина, в принципі, я і науковець, і публічною діяльністю займався, і на посадах був, але я це теж відчуваю. Тобто ти в формі, і ти на тебе дивиться, і ти ж не розумієш, в тебе є відчуття, ти не в своїй тарілці, скажімо так, от м'яко. Тому велика, велика надія на психологів, велика надія на вас, держслужбовці. Ви, ще раз повторюся, ці люди, які є таким флагманом, на вас дивляться, на вас оглядаються, що ви сказали, де ви сказали, як ви підійшли, тому це дуже важливо. І, пані Наталя, дякую вам, щире здивування від командування мого. Моя подяка, тому я не здивований, бо я знаю вас як людину, як професіонала, як патріота, за людяність, за повагу, ну і за організацію сьогоднішнього заходу. Дякую, дякую всім вам.
Пане Руслане, для мене, чесно кажучи, дуже важливо було, щоб ви сьогодні були, щоб ми вживу побачили і почули про вашу потребу. Фактично, за вашою ініціативою було створено цей фонд. Ви збираєте. Ви сказали, що один дрон може замінити двох-трьох бійців. Фактично, це чиїсь два-три життя. І сьогодні по цьому QR-коду фактично можна долучитися до збору коштів на 100 FPV-дронів. І я сподіваюся, що наші колеги, неважливо скільки хто прийме участь, важливо просто відчути, що ви зробили теж свій внесок на закупівлю цих FPV-дронів. Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за службу, за наш захист. Колеги, колежанки, фактично сьогодні завдяки нашим військовослужбовцям, завдяки вам, пане Руслане, сьогодні ми маємо змогу провести цей прекрасний захід і зробити свій внесок в налагодження взаємодії між органами публічної влади, публічними службовцями і ветеранами-ветеранками.